Важка у нас з тобою робота, тату. Ну от як так? Закони змінюються, додаються. Книжка три роки тому назад випустили, а вже не актуальна. І от що мені здається? Треба слідкувати за змінами по інтернету. Так краще, так легше. Що, ні? Е, заходьте!
Максима, ви не зайняті?
Та вільно, як вітер для вас.
Це чудово. А я до вас клієнтів привела. Це мої подруги, в них деякі непорозуміння виникли між собою. Допоможете розібратись?
Ну, якщо зможу, звичайно, а де вони?
В коридорі чекають.
То давайте їх сюди і будемо розбиратися.
Дівчата, заходьте. Це Лана і Світлана, а це Максим Леонідович.
Вітаю.
Він вам допоможе, а мені ще по справам бігти треба. Все, всього найкращого.
Будьте здорові. Сідайте, пані. Угу. А я так розумію, проблема у вас між вами.
Саме так.
Добре, тоді розказуйте, слухаю.
Справа в тім, що ми з нею планували відкрити спільний бізнес.
Ми планували. Це я планувала відкрити салон стильного одягу, а ти вирішила долучитися.
А ідея чия була? Хто сказав, що такий салон в нашому місті просто необхідний?
Сказати то одне, а зробити то зовсім інше.
Зрозумів я, дякую, я зрозумів. Ви обидві хотіли відкрити чи відкрили салон модного одягу.
Стильного.
Перепрошую, стильного. І що далі?
Ми знайшли приміщення, зробили у ньому ремонт,
Ми знайшли і зробили. Це я знайшла, а мій чоловік ремонт робив.
за який платила я.
З великою знижкою.
Так, давайте <laughs> зійдемось на тому, що ви обидві вклали душу і серце в цей проєкт.
Точно.
Точно.
Прекрасно. І що було далі?
Я поїхала до Києва, щоб домовитись з постачальниками. Мене не було три дні. А коли я повернулася, підходжу до магазину, і що я бачу?
Інтрига. І що ви бачите?
Назву магазину отакенними літерами Світлана.
Нормальна назва. Світ – це початок мого імені, а Лана повністю твоє.
Ага, так і пиши їх через дефіс, бо разом це виключно твоє ім'я.
Я перепрошую, а хіба Лана це не скорочено від Світлана?
Ні, Лана це Лана. Мене так батьки назвали. Так у мене в свідоцтві про народження написано. Так у паспорті написано. Я Лана.
Прекрасно. Що було далі?
А що далі? Далі все. У нас відкриття через кілька днів. А ця істеричка з'ясовувати стосунки починає і працювати не дає.
І маю на це право.
Ну, проблема серйозна. Я так розумію, ви раніше були подругами?
Найкращими ще зі школи.
Наче сестри, одна в одної дружками були на весіллі.
Дітей хрестили.
І через таку дрібницю вирішили посваритися? Завжди знав, що вести бізнес з друзями неможливо. У вас є, шановні, три варіанти. Перший варіант – це закрити ваш бізнес.
Як закрити? Я про такий бізнес все життя мріяла. Я стільки грошей і нервів у цей бізнес вклала. Ні, цей варіант не підходить.
Тоді другий варіант. Одна з вас має піти з цього бізнесу.
Ця істеричка з нього точно не піде. Та і я не хочу. Я в нього всю душу вклала.
Тоді у вас лишається третій варіант.
Який?
Який?
Згадати, що ви подруги. Згадати моменти, які вас поєднують. Добрі, теплі, світлі, школа, весілля, хрестини. Пригадати душевні розмови, підтримку, подяку. Ну, ви ж пам'ятаєте, ви точно пам'ятаєте, за що ви хотіли подякувати одна одній. Пригадайте.
Пам'ятаєш, як ти все місто об'їхала в пошуках нової весільної сукні? Коли мою за три години до розпису племінниця ножицями порізала. <laughs> У мене тоді така істерика була, а ти не запанікувала і знайшла ще краще.
Так. А як ти до мене кожного дня у лікарню ліки і їжу привозила, коли Вадим за кордоном був, я б без твоєї допомоги на ноги не встала.
Ну, от а то сваритись через якусь дрібницю. А щодо назви салону, давайте придумаємо якийсь нейтральний варіант. Стильний салон.
Хотілося б, щоб з нашими іменами.
Ну, добре. Хай тоді буде Світлі лани. Світлі лани. Це ніби і імена, ніби просто слова.
А мені подобається.
Супер.
Мені теж. Хоча лани світла краще.